Добрий день, шановні п'ятикласники! Розпочинаємо урок з предмету «Пізнаємо природу» з теми «Грунтове середовище життя та його мешканці». Ви вже знаєте, що ґрунт – це верхній пухкий родючий шар твердої оболонки землі, на якому ростуть рослини та який є місцем існування багатьох живих істот. Вам доводилося розглядати землю у дворі, на городі? А чи бачили ви, як у землі копошаться маленькі жучки? Ґрунт буквально насичений життям. У ньому на різній глибині живуть гризуни, комахи, черв'яки, багатоніжки та інші живі організми. Ґрунт як середовище життя є не простим твердим тілом, а складною системою, що складається з твердих частинок, оточених повітрям і водою. Він пронизаний порожнинами, заповненими сумішшю газів та водними розчинами. У ньому складаються різноманітні умови, сприятливі для життя безлічі організмів. Ґрунт як середовище існування характеризується такими особливостями. Вода і повітря знаходяться в порожнинах між частками ґрунту. Склад ґрунтового повітря відрізняється від атмосферного. Вміст вуглекислого газу від десяти до ста разів більше, а кисню у декілька разів менше, ніж в атмосфері. Для ґрунтового середовища характерна відсутність впливу світла. Вологість завжди вища, ніж у наземно-повітряному середовищі, та невелика амплітуда добових і річних коливань температур. У ґрунті достатньо органічних речовин, коріння рослин, інші організми. Ґрунт дуже щільний і пересуватися в ньому складно. Ґрунтове середовище існування у порівнянні з наземно-повітряним більш стабільне і за умовами існування для дрібних організмів наближується до водного середовища. Ґрунт багатий на органічні речовини. Це добра кормова база.
Ґрунтове середовище населене різноманітними тваринами, наприклад, ґрунтові бактерії, ґрунтові гриби, кліщі, личинки, дощові черв'яки, мурахи, кроти тощо. Найбільше організмів мешкає у верхньому шарі ґрунту. Ґрунт пронизують коріння рослин, для яких він є опорою, джерелом води і неорганічних речовин. У ґрунті живуть різноманітні комахи, черв'яки, гризуни та інші тварини. Грибниці грибів теж розташовані у ґрунті. Найбільше в ґрунті мікроскопічних організмів, бактерій, одноклітинних водоростей, грибів. Бактерії та гриби ґрунту розкладають відмерлі рештки організмів до неорганічних речовин, які поглинаються рослинами. А для цих мешканців ґрунт – щільне середовище, що надає значний механічний опір при русі. Вони пересуваються в ґрунті або розширюючи природні свердловини шляхом розсовування ґрунтових частинок, або риючи нові ходи. Ряд видів великих землериїв, в основному з числа ссавців, проводить в ґрунті все життя. Вони прокладають в ґрунті цілі системи ходів і нір. Далі продовжимо розглядати риси пристосованості рослин та тварин до життя у ґрунтовому середовищі. Заповніть таблицю, користуючись матеріалами уроку та додатковими джерелами інформації. Розгляньмо пристосування до щільного середовища. Щоб не бути пошкодженими частинками ґрунту, мурашки і деякі жуки мають міцні хітинові покриви тіла, наче як зовнішній скелет. Він захищає тіло від негативних зовнішніх впливів, механічних та хімічних пошкоджень та покусування різних дрібних хижих істот. Пристосування до дихання повітрям. Через зволожені покриви тіла до організмів дощового черв'яка і лічинки хруща надходить кисень з повітря, що є між частинками ґрунту.
А слиз служить для захисту від бактерій. Такі тварини чутливі до висихання. А просувається дощовий черв'як між частинками ґрунту завдяки гнучкому тілу. Воно вкрите ледь помітними щетинками, якими тварина чіпляється за часточки ґрунту під час руху. Кріт і комаха вовчок риють ходи. Їхні кінцівки пристосовані до риття. Ходи прокладає сліпак. Великими передніми зубами він не риє, а вигризає ґрунт. В умовах неосвітленості мешканці ґрунту мають маленькі очі або вони взагалі позбавлені органів зору. Орієнтуватися цим організмам допомагають органи дотику і нюху. Зміни температури також впливають на пристосування. На глибині двох метрів не відчуваються коливання температур. Борсуки, миші, комахи будують різні підземні домівки, риють нори. Тварини ґрунту на зиму переміщуються у глибші шари. Наприклад, колорадський жук зимує на глибині пів метра. Тварини також беруть участь у зміні ґрунту. Прокладаючи ходи, тварини перемішують і розпушують ґрунт, сприяють насиченню ґрунту повітрям, проникненню води. Так вони підвищують його родючість. Чим більше поживних речовин у ґрунті, тим більше там мешканців. Найбільш густо населені організмами чорноземи. Чорнозем – найродючіший ґрунт. Життя у ґрунтовому середовищі приводить до того, що у різних живих організмів виникають подібні пристосування. Ось вже знайомі вам тварини. Зверніть увагу. Передні кінцівки в них дуже розвинені, а у ссавців з потужними м'язами, гострими кігтями. В них компактне тіло, шия, хвіст, хутро є короткими. У дощового черв'яка та лічинки травневого жука членисте тіло та є виділення слизу, що сприяє пересуванню у ґрунті.
Крім постійних мешканців ґрунту, існують тварини, які можуть жити у двох середовищах. Вони годуються на поверхні, але розмножуються, зимують, відпочивають, рятуються від небезпеки в ґрунті. Цілий ряд інших тварин використовує їх нори, знаходячи в них сприятливий мікроклімат і укриття від ворогів. Отже, ми познайомилися з основними видами пристосування тварин до ґрунтового середовища. Назвемо їх. Членисте тіло та виділення слизу сприяє пересуванню у ґрунті. Кінцівки пристосовані до копання, а потужні передні зуби для копання та перекушування коріння. У тварин слабо розвинені очі та вушні раковини. Тіло компактне з короткою шиєю та коротким хвостом для зручного пересування підземними ходами. Хутро коротке для зменшення тертя з ґрунтом. Для кращого засвоєння теми виконайте наступні завдання. Наш урок закінчено. Дякую за увагу!